Віктор Скрипник і Юрій Максимов біля м'яча. Скрипник. Пас на Орбу. Орбу обігрує Гіллеспі, робить передачу Скрипнику. Пас у штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар. М'яч в сітці воріт. один нуль. Сергій Ребров. Відмінно. Молодці хлопці. Наша команда повела в рахунку.
Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Бая відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано вже на п'ятій хвилині зустрічі наші хлопці добиваються успіху. Ну що ж, браво, відмінну комбінацію розіграли українські футболісти. І її закономірним і логічним результатом стало взяття. І ще одна навісна передача. І небезпечний момент. І все-таки, все-таки Жоау Пінту забиває гол у ворота Олега Суслова. Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України. Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає. Він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Тімерлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці. І на сорок шостій хвилині другого тайму рахунок стає два один на користь збірної.
Навіс, очевидно, буде навісна передача у штрафний майданчик збірної України. Велике скупчення гравців. Ні, прострільна передача, небезпечний момент. І м'яч влітає в сітку воріт збірної України. Ну що ж, положення поза грою не було. І прикрий момент в обіймах Рікарду Са Пінту.
Данії і вміють небезпечно контратакувати. Андрій Шевченко на лівому фланзі обіграв капітана команди. Ну що, обігрує ще одного гравця. І Сергій Ребров. Що зробить Сергій Ребров? Подивіться, як майстерно Сергій Ребров зіграв психологічно, так, психологічна витримка, яка у Сергія Реброва.
Наші виконують штрафний Юрій Калітвінцев.
Що ж?
Навісна передача в штрафний майданчик збірної Північної Ірландії.
Чітко зіграли захисники, і Кейс Гіллеспі, один з найнебезпечніших футболістів збірної Північної Ірландії, втрачає м'яч. Блискучий удар з кута штрафного майданчика. І після удару Віталія Косовського м'яч влітає в ворота Томі Рай. Пенальті подивимося повтор. Хто ж саме торкнувся рукою? У всякому разі, як би там не було. А зараз Іан Доуї забиває гол з одинадцятиметрової позначки, і рахунок стає нічийним один один. Михайленко. Просування вперед поки що немає. Положення поза грою немає. Андрій Шевченко перекидає м'яч через голкіпера. І той влітає в ворота збірної Північної Ірландії. Ай да Шевченко! Ай да молодець! Браво! два один. Збірна України виходить вперед.
Aber sein größtes Hobby ist es natürlich, Tore zu schießen. Tor! Und wer macht das Tor? Oliver Bierhoff. Der Basler. Das hat er sich erkämpft und erarbeitet gegen Oleg Luzhny.
Ուկրաինա-Հայաստան հանդիպումը սկսված է եւ հենց խաղասկզբից ուկրաինացիները անցնում են գրոհի եւ ահա այն առաջին գոլը, որ գրանցվեց այդ հանդիպման ընթացքում։ Աջ։
Ահա, այ վտանգավոր գրոհը։
Ահա Էրիկ Ասատուրյան
Փոխանցում, ուշադրություն դարձրեք, Արթուր Պետրոսյան, հարված, գոլ։
եւ Արթուր Պետրոսյանի վարպետությունը։ Հիմա մենք կտեսնենք կրկնապատկերը։ Տեսեք ինչ ուրախություն են ապրում մեր ֆուտբոլիստները, նույնիսկ պահեստայինների նստարանից դուրս։
В атаці вже збірної Німеччини. І чудову нагоду відкрити рахунок втратив зараз Ульф Крістен. І знову передача з флангу на фланг. І наші перехопили м'яч. Сергій Ребров, поруч з ним Андрій Шевченко проти одного захисника. Ну що зробить Сергій Ребров? Удар, і м'яч влучає в перекладину. Який момент зараз був?
Сергій Ребров увійшов в штрафний майданчик, взяв гру на себе, удар по воротах. М'яч в сітці воріт. Ну нарешті, нарешті досягли наші футболісти бажаного. один нуль. Збірна України попереду у матчі з албанською командою. Ну все гаразд, здається. За три хвилини, що залишилося.
Непогано діяли наші футболісти. І віддамо належне гравцям збірної Вірменії. В атаці збірна України. Небезпечний момент. І м'яч влітає в ворота збірної Вірменії. Андрій Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі. Це події.
На футбольному полі. Ну, взагалі сьогодні наша оборона побудована на зонному принципі. Небезпечний момент, Юрій Дмитрулін, і м'яч влітає в ворота Романа Березовського.
Мені здається, що це був Юрій Максимов все-таки. От зараз ми подивимось, хто ж забив цей м'яч.
Шаріча. Одержав передачу відповідь. І ось небезпечний момент. Удар! І м'яч в сітці воріт збірної України. Ну що ж, досягли таки свого хорвати. Задоволений склад. Всі арбітри із Франції. Четвертий, резервний, але зараз, вибачте, в атаці збірна Хорватії. Небезпечний момент, удар по воротах. І м'яч влітає в сітку збірної.
Футболісти продовжують атаку. Ще один навіс. Андрій Гусин відкидає м'яч під удар. Удар по воротах! Удар! Гол! Відмінний початок один нуль. Збірна України попереду. Попереду збірна України. Але тільки один нуль. Не будемо забувати, що нам треба забивати три м'ячі і не пропустити жодного. Ярні. Пас на Бокшича. І удар по воротах. Гол, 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 гол. Гол. Прикритий був Олександр Шовковський.